Тетяна Ксіомі ТБ представляє. Ну, вроде бы, а не, улетаем отсюда. Пещера клубів. Ей, ти в порядку? Ой, я не уключила. Полетіли. Ох, ёшки, матрошки, макарошки, кошки, ножки, барабашки. О, куди це все я попав? Яке це ж гарне місце. Чух-чух-чух-чух. Ту-ту. Чогось там не хватає. Немає ще одного жодного рукавички. Друзі, допоможіть мені пошукати ще другий рукавичку. Де вона може бути? На балконі? Ні. Пошукай ще раз. Правильно. Ой. А там, схоже, соль насипався. Давай що-небудь придумаємо. Ось так чудово ви придумали. Все. А тепер давай поставимо нашу рукавичку. Все, готово. А тепер оцей парк буде повністю в порядку. Тепер зараз я поїду, найду місце. Нет, вы издеваетесь, что ли? Не, там не построишь. Труба. Ні, це дуже погане місце. Точно. Оце місце поїду. А ви поки підпишіться на канал. Всім пока! Кінець першої серії.